Усім вітання. Ми у пральні для військових. Це пральня, яка знаходиться близько до лінії фронту. Привезли хлопцям смаколики, отакі одноразові стаканчики, каву, чай. Вони можуть сюди приходити, брати з собою. Тобто вони приносять прання. Ось скільки прання є. Подивіться, скільки прання. Пральні машинки працюють, сушки сушать. Нова білизна закидується. Бачите, це хлопці виходять. Ось подивіться, наскільки все в болоті порване. Хлопці виходять з передка. Дивіться, все ось так в болоті, в такому стані. Це все є, друзі. Це так виходять з нуля. От, подивіться. Все повністю в болоті. І це все треба прати, тому що стан насправді все ж від болота є таке, що аж злипається. І потім все це стає чистим завдяки працьовитим рукам наших українців і всім, хто допомагає на передовій. Ось одна з них Світлана.
Привіт! Слава Україні!
Героям слава! Так що, друзі, далі допомагаємо, далі донатимо, далі не змучуємося, йдемо допереду. За нами перемога. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!